Вправа номер п'ять, перший пункт. У чому подібність і у чому відмінність холодної та гарячої води з погляду молекулярно-кінетичної теорії? Ну що ж, нагадую, що згідно молекулярно-кінетичної теорії є три основні положення. Перше положення – це те, що усі речовини складаються із частинок, це молекули, атоми, і між частинками цими є проміжки. Друге. Частинки перебувають у безладному, хаотичному русі. Цей рух називають тепловим. Ну і третє, частинки речовини взаємодіють одна з одною, вони притягуються та відштовхуються. Ну що ж, в даному випадку, коли ми говоримо про холодну та гарячу воду, то згідно з цією теорією, і холодна і гаряча вода складається з частинок, з молекул, з води. Формула цієї молекули аш два о і в холодної, і в гарячої вона повністю однакова. Що ж тоді різне у холодної та гарячої води? Чим вони відрізняються? Відмінність у тому, що молекули холодної води у нас рухаються повільніше, ніж молекули гарячої води. Гарячої води, нагадую приклад, наприклад, дифузія, те, що молекули рухаються, у нас чи розчинення цукру, чи заварювання чаю, все це приклад дифузії, проходять набагато швидше. Ну що ж, записуємо тоді, що з погляду, з погляду молекулярно-кінетичної теорії ми запишемо скорочено ем ка те. Інколи так фізики записують. ем ка те. З погляду ем ка те записуємо. Отже, молекули або холодна і гаряча вода складається з молекул. Запишемо формулу аш два о. Це формула молекули води. Два гідрогени, один оксиген. Так, аш два о. І між ними є проміжки. Є. Ну що ж, впевнитись в тому, що між молекулами є проміжки, можна з того факту, що риби дихають киснем, який розчинений у воді. Тобто між молекулами води є проміжки, які заповнені молекулами кисню, наприклад. Ну що ж, тоді це те, в чому подібність, а у чому відмінність тоді холодної та гарячої води. Нагадую, що цей хаотичний рух молекул його ще називають тепловим. Тепловим – це тому, що він залежить від температури. Чим більша температура, тим швидше рухаються молекули. Ви самі це знаєте, наприклад, тому що дифузія, наприклад, заварювання чаю чи розчинення цукру набагато швидше проходить у гарячій воді, ніж у холодній воді. Ну що ж, записуємо тоді, що відмінність Відмінність гарячої, гарячої та холодної води в тому, що молекули гарячої води рухаються швидше, ніж молекули холодної води. Є?